Мирного вам дня, любителі гострого. Перед відправкою такого чудового комплекту пробіжусь швиденько по технічних характеристиках. Вироби. Комплект йде зі сталі 50Х14МФ. Я її термічу на твердість 57-58. Це медична нержавійка, не боїться корозії. Всі вироби йдуть з 10 кутом, з агресивним різом, без мікрофаски. Накладки на виробах, термоясень, фіксація накладок, вінти після вороніння, нержавійка вінти. Із тильника ножа паракордовий темляк. Дана модель називає її фаска-хвилька, ніж з S-образним лезом, з S-образною ріжучою кромкою. Довжина леза 13,5 см, руків'я 11,5, має гарні характеристики. Дуже ніж різучий, без мікрофаски, з агресивним різом. Шкурничок м'ясничок, довжина леза 12,5 см, руків'я 11 см, 11,5. Упорчик на обушку, упорчик під палець з 10 кутом заточки, без мікрофаски. І ніж рибака, маленький помічник. Ця модель йде в ножнах на шию. З 10 кутом, без мікрофаски, на обушку розташовується упор під палець. І темляк. На даній моделі темляк іде не як декор. За темляк ви його тримаєте додатково, тому що руків'я маленьке, ви його тримаєте трьома пальчиками. І додаткове подовжене руків'я — це сам темляк. Мізинцем і безім'янним пальцем тримаєте ніж рибака. Чудовий помічник у човні, багато місця не займає, розміщується у ножнах на шию, легко справляється з поставленими задачами: зрізати гілку, розрізати сітку браконьєрську, розрізати леску. Гарні помічники. Кого зацікавили вироби в такому виконанні, будь ласка, звертайтесь за номером телефону 093 811 37 40.